Погода ну дуже на любителя. Так синоптики писали прогноз на ці вихідні. Листопад вже добігає свого кінця, і зима нагадує про свій прихід. Кажуть, у деяких регіонах українцям варто готуватися до складних погодних умов. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З кожним днем зима все ближче, і це видно з погоди в Україні. Найближчими днями опадів буде більш ніж достатньо, але в деяких частинах країни і зовсім потеплішає. Про це детальніше написала синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, на вихідних українців очікує сніг, мокрий сніг, дощ і виходить, що вологи буде більш ніж достатньо, принаймні в суботу. В день двадцять третього листопада основна частина опадів припаде на лівобережжя, а захід та північ звільнятимуться від снігу чи дощу. А в неділю в Україні повсюди буде сухо. Лише на сході затримуються опади. Вітер і надалі рвучкий, сильний, тому закутуйтесь щільніше. Температура повітря і вночі, і вдень в Україні крутитиметься близько нуля. Хіба що в суботу на півдні вдень плюс чотири, плюс дев'ять, а на сході навіть плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять градусів. У Києві двадцять третього листопада мокрий сніг, двадцять четвертого листопада без опадів. Північно-західний вітер очікується рвучким, некомфортним. Вночі нуль два морозу, вдень нуль два градуси тепла. Якраз починається пора, коли погода дуже на любителя. Тому, як ніколи, потрібні черевики на товстій підошві, довгий шалик, на хоча б два закрути навколо шиї, запас носових хустинок в сумці, куртка чи пальто з каптуром, валер'янка як мінімум для поїздок маршрутками. Обов'язково світловідбивач на сумку чи одежу, не сидіти двадцять чотири на сім у телеграм-каналах, поставити у миску на стіл апельсини, приймати вітамін Д аж до квітня і донатити щодня на головну нашу справу. Стежимо за подальшою синоптичною ситуацією разом. Кияни, сьогодні радимо бути особливо обачними та обережними, а за можливості залишитися вдома і милуватися майже зимою з вікна. Адже Київська міська військова адміністрація повідомила про те, що двадцять третього листопада у столиці будуть небезпечні метеорологічні явища. двадцять третього листопада в столиці можливий значний мокрий сніг та налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Температура у Києві вночі та вдень близько нуля. Будьте уважні та обережні. Погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту на окремих ділянках доріг. Нагадаємо, що двадцять першого листопада Київ накрила зима. У столиці випав перший сніг. Присипало також Одеську, Львівську та Івано-Франківську області. Комунальники вивели спецтехніку на дороги. Не минулося без дорожнього колапсу. Синоптики прогнозували погіршення погодних умов, снігопади та морози. Однак світлини зимової казки в Україні розчулять будь-кого.
Цьогоріч комунальники підготували п'ятсот п'ятдесят три одиниці спецтехніки, яка розчищатиме дороги та тротуари від снігу. Також використовуватимуть протиожеледні засоби. Для цього в запасі столиці понад тридцять тисяч тонн солі та понад сорок тисяч тонн піску. Сьогодні, двадцять першого листопада, у столиці хмарно. Вдень помірний дощ і мокрий сніг. Місцями налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиця. До обробки покриття рідкими хлоридами задіяно сто двадцять чотири одиниці спецтехніки. Просимо водіїв бути максимально обачними на дорогах, дотримуватися безпечної дистанції, а пішоходів бути обережними та носити флікери в темний час доби. двадцять першого листопада присипало також Одеську, Львівську та Івано-Франківську області. В Україні найближчими днями очікується дощі, мокрий сніг та ожеледиця. Потрібно перевзути свої автомобілі тим, хто ще не зробив цього.
Вот такое доброе утро у нас. А снег все идет и идет.
А в самій Одесі вночі двадцять першого листопада був сильний шторм. Вранці йшов дощ, подекуди з мокрим снігом. Навіть одеські песики не дуже раділи такій мокрій погоді, але поставилися до цієї ситуації по-філософськи.
А на горі Піп Іван нещодавно зафіксували рідкісне атмосферне явище. Зветься воно Карпатське море. Це явище спостерігається переважно восени, коли гірські вершини оточують густі тумани або низькі хмари, створюючи ілюзію бурхливих водяних потоків навколо. Таку дивовижу зафільмував дослідник гір з Івано-Франківська Назар Заросляк і поділився фантастичними кадрами на своїй сторінці в соцмережі Facebook. А нещодавно синоптики розповіли про те, якою ж буде зима в Україні.
В Атлантиці формується потужний антициклон, який, виштовхуючи тепле повітря із субтропіків у бік України, спричинить встановлення аномальних для зими в нашому кліматичному поясі температур.
Цієї зими середня температура повітря взимку триматиметься на рівні один-два градуси вище норми. Буде коливатися в межах від плюс п'яти до мінус п'яти градусів. Загалом, як наголошує метеорологиня Віра Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температурних показників листопада.
Але це не виключає короткочасних значних похолодань. Взимку двадцять четвертого — двадцять п'ятого року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на два-три дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та до інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим. І надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Про те, що зима в Україні не буде занадто суворо, розповідала речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експерт зазначила, що про точний прогноз говорити поки що зарано. Водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Птуха нагадала, що впродовж поточного осіннього періоду, попри холодний період на початку жовтня, у західних областях спостерігається тенденція вище за кліматичну норму температур.
Друга і третя декади жовтня очікуємо, що можуть бути на кілька градусів вище кліматичної норми. Подивимось знову ж таки по завершенню місяця, будемо аналізувати.
Птуха зауважила, що синоптики не виключають також можливості затоку в Україну холоду та арктичного повітря. Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.